Божі слова на кожен день. Яке життя є духовним життям? Духовне життя – це таке життя, в якому твоє серце повністю звернене до Бога та здатне з увагою ставитися до Божої любові. Це таке життя, коли ти живеш у Божих словах і ніщо інше не займає твоє серце, і ти здатний осягнути сьогоднішню волю Бога та керуєшся нині світлом Святого Духа, щоб виконати свій обов'язок. Таке життя між людиною та Богом і є духовним життям. Якщо ти неспроможний слідувати за світлом сьогодення, значить, у твоїх стосунках з Богом з'явилася дистанція. Можливо навіть, що ці стосунки розірвані, і в тебе немає звичайного духовного життя. Основою для нормальних стосунків із Богом є прийняття сьогоднішніх Божих слів. Чи є у тебе звичайне духовне життя? Чи є нормальні стосунки з Богом? Чи є ти тим, хто слідує за роботою Святого Духа? Якщо ти здатен нині слідувати за світлом Святого Духа та можеш осягнути Божу волю, що міститься в Його словах, і ввійти в ці слова, тоді ти той, хто слідує потоку Святого Духа. Якщо ти не слідуєш потоку Святого Духа, тоді ти, безперечно, той, хто не прагне істини. Святий Дух не має можливості виконувати роботу в тих людях, які не бажають стати кращими, і в результаті такі люди ніколи не здатні мобілізувати свої сили та завжди пасивні. І якщо говорити про сьогодні, чи слідуєш ти потоку Святого Духа? Чи перебуваєш у потоці Святого Духа? Чи вийшов ти із пасивного стану? Усі ті, хто вірить у слова Бога, хто бере Божу роботу за основу та нині слідує за світлом Святого Духа, всі вони знаходяться в потоці Святого Духа. Якщо ти віриш, що Божі слова однозначно істинні та правильні, і якщо ти віриш словам Божим, що б він не говорив, тоді ти той, хто прагне входження до Божої роботи, і таким чином ти виконуєш Божу волю.
Щоб увійти в потік Святого Духа, у тебе повинні бути нормальні стосунки з Богом, і ти маєш у першу чергу позбутися свого пасивного стану. Деякі люди постійно йдуть за натовпом, і їхні серця надто далеко відбиваються від Бога. У таких людей немає бажання ставати кращими, і ті стандарти, яких вони прагнуть, занадто низькі. Тільки прагнення любити Бога та бути здобутим Богом є Божою волею. Існують люди, які для того, щоб відплатити за Божу любов, використовують лише своє сумління, але це не може відповідати Божій волі. Чим вищі ті стандарти, яких ти прагнеш, тим більше вони в гармонії з Божою волею. Якщо ви нормальна людина, яка прагне любові до Бога, тоді входження в царство з метою стати одним із Божих людей – це ваше реальне майбутнє та життя, яке має найбільшу цінність і значущість. Ніхто не має більшого благословення, ніж ви. Чому я так говорю? Тому що ті, хто не вірить у Бога, живуть заради плоті, живуть заради сатани, а ви нині живете заради Бога, живете заради того, щоб виконувати волю Божу. Ось чому я кажу, що ваше життя має найбільшу значущість. Тільки ця група людей, обраних Богом, здатна жити життям найбільшої значущості. Більше ніхто на землі не здатний жити життям, що має таку цінність та сенс. Завдяки тому, що ви були обрані та піднесені Богом, а більше того, завдяки Божій любові до вас, ви осягли справжнє життя та знаєте, як жити життям, яке має найбільшу цінність. І справа не у тому, що ви прагнете хорошого, а у благодаті Божій. Саме Бог відкрив очі вашого духу, і саме Дух Божий торкнувся вашого серця, даруючи вам щасливу нагоду постати перед Ним. Якби Дух Божий не просвітив вас, то ви були б нездатні побачити те, що в Бозі любе, і любов до Бога була б для вас неможливою. Те, що серця людей звернулися до Бога, цілком і повністю заслуга Духа Божого, який торкнувся їхніх сердець.
Іноді, коли ти насолоджуєшся словами Божими, твій дух відчуває дотик. І ти розумієш, що не можеш не любити Бога, що всередині тебе велика сила, і що немає нічого такого, від чого ти не зміг би відмовитися. Якщо ти це відчуваєш, значить Дух Божий торкнувся тебе, і твоє серце повністю звернулося до Бога. І ти помолишся Богові і скажеш: Боже, ми воістину були визначені й обрані Тобою. Твоя слава змушує мене пишатися, а можливість бути одним із Твоїх людей дає мені славне відчуття. Я все витрачу і все віддам заради того, щоб виконати Твою волю, і присвячу Тобі всі свої роки та зусилля всього свого життя. Коли ти так молитимешся, у твоєму серці з'явиться нескінченна любов і справжній послух до Бога. Чи був у тебе колись подібний досвід? Якщо люди часто відчувають дотик Духа Божого, тоді у своїх молитвах вони висловлюють особливу готовність присвятити себе Богу. Боже, я бажаю узріти Твій день слави та жити заради Тебе. Ніщо не має більшої цінності чи більшого сенсу, ніж життя заради Тебе. І я не маю найменшого бажання жити заради сатани та плоті. Ти підносиш мене, наділяючи мене здатністю жити сьогодні заради Тебе. Помолившись так, ти відчуєш, що не можеш не віддати своє серце Богу, що ти маєш знайти Бога і що тобі ненависна думка померти, не знайшовши Бога за життя. Після проголошення такої молитви всередині тебе виникне невичерпна сила, а звідки вона береться, тобі буде невідомо. У твоєму серці з'явиться безмежна міць, і ти відчуєш, що Бог такий прекрасний, і що Він гідний любові. Це саме та мить, коли Бог торкнеться тебе. Усі, хто мав такий досвід, пережили дотик Бога. Що стосується тих, кого Бог торкається часто, то в їхньому житті відбуваються зміни. Вони здатні приймати власне рішення та бажають повністю здобути Бога.
Любов до Бога в їхніх серцях сильніша, серця їхні повністю звернені до Бога. Вони не звертають уваги на сім'ю, світ, труднощі або своє майбутнє і готові присвятити Богу зусилля всього свого життя. Усі ті, кого торкнувся Божий Дух, це люди, які прагнуть істини та сподіваються бути удосконаленими Богом.